Вихованці спортивного клубу «Кордон» малюють малюнки для воїнів зе ес у. Восьмирічна Аліса Романчук зобразила на аркуші пса-патрона. Каже, своїм малюнком хоче підняти настрій тим, хто зараз захищає Україну.
Він знайшов більше дев'яноста мін на фронті. І це собака така гарна. Мені дуже, ну, подобається. У мене не дуже виходить, але я хочу потім підправити малюнок, щоб він був гарний. Для підтримки, щоб швидше була перемога.
Малює мирне небо одинадцятирічний Святослав, його тато військовий.
В основному ми просто по відеозв'язку в Вайбері говоримо і він старається якомога більше з дітьми говорити. У нас вдома ще просто двоє дітей є менших. Я малюю просто мирне небо. Малюю, щоб тато просто вернувся додому.
Малюю лист для воєнних, щоб їм покращити настрій в окопах. Миру, щастя, здоров'я їм, нашим воєнним, які нас захищають.
Подяка, що вони нас захищають. А, а тут я написав побажання, щоб вони повернулися живими і здоровими. І тут я намалював український прапор. Їм, ну, буде вічно нагадувати про нашу перемогу над Російською Федерацією.
У спортивному клубі «Кордон» займається понад сто п'ятдесят дітей. У більшості з них батьки військовослужбовці.
Дехто отримує, можливо, навіть листа від своєї доньки чи сина. Дуже багато наших військовослужбовців є на сьогоднішній день в Бахмуті. В сірих окопах приємно спостерігати і бачити різнокольорові малюнки, знати, що їх чекають.
Діти передали прикордонникам, які воюють на Донеччині, подарунки. Гостинці бійцям уже доставили.
Дякуємо спортивному клубу «Кордон» за теплі та солодкі подарунки. Нам важлива ваша підтримка. Разом до перемоги! Слава Україні!
Зі слів Богдана Мандрикіна, військовим відправили двісті подарунків.
Любі діти, дякуємо вам за поздоровлення. І ми вас вітаємо з Новим роком. Всього вам найкращого, будьте здорові, поважайте батьків, любіть батьківщину.
Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.